Споживачі ін'єкційних наркотиків в Україні отримують замісну підтримуючу терапію. Це альтернатива вживання так званих вуличних наркотиків. Ін'єкційний наркотик замінюють спеціальним лікарським засобом, щоб перевести наркотичну залежність в контрольовану форму. Полтавщина серед лідерів із запровадження прогресивних моделей надання медичної та соціальної допомоги наркозалежним, вважають фахівці Українського центру по контролю за соціально небезпечними хворобами.
Є дуже унікальний досвід, якого немає сьогодні в жодному регіоні України. Ми сьогодні тут для дуже конструктивного діалогу, для дуже конструктивного діалогу професійних людей, які є однією командою, незважаючи на те, що вони займають державні посади або займаються діяльністю в громадському секторі, про те, як далі нам забезпечити сталість програм для людей, які потребують допомоги.
Зазвичай споживачі ін'єкційних наркотиків є ВІЛ-інфікованими, хворіють на туберкульоз та гепатит. Тож потрібний комплексний підхід до вирішення проблеми, говорять лікарі. В області запевняють, відсоток людей, які отримують замісну терапію, вищий, ніж в середньому по Україні. Це заслуга медиків, неурядових організацій та державних органів влади, які співпрацюють у цьому напрямку вже кілька років.
Полтавська область єдина в Україні, яка використовує обласний бюджет, щоб здійснювати закупівлю медикаментів для замісної терапії.
Незадовільною залишається ситуація в Донецькій, Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській, Харківській та Кіровоградській областях. Через анексію Криму, говорять медики, місцеві споживачі ін'єкційних наркотиків, які отримували замісну терапію, зараз позбавлені такого виду медичної допомоги, тож знову вживають опіати.